Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
200 тисяч дохлих, дохлих, дохлих. От приблизно так і можете піднімати собі настрій. А тепер, щоб до серйозного, давайте спілкуватися з нашим наступним експертом. Військовий оглядач Денис Попович з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Я так розумію, що те, що число вбитих окупантів перевалило за 200 тисяч, навряд чи якось вплине на подальші потуги здійснювати мобілізацію, чи там взагалі думати, а що вони роблять на українській землі, тому що, ну, людей в Росії не рахують. Чи можемо ми вважати, що якесь число буде для них, ну, таким уже непідйомним?
Та я думаю, я б не став би очікувати на якесь непідйомне число. Поки що вони здійснюють мобілізаційні заходи. Ми про це чуємо весь час, ми чуємо про те, що вони там, значить, я вже казав в наших ефірах про те, що вони там залучають до лав Збройних сил Російської Федерації вже душевно хворих людей, психічно хворих, там, дітей сиріт, тобто вони прикладають максимум зусиль для того, щоб проводити мобілізаційні заходи, поки що питання вони не закривають. Це ініціатива Путіна безпосередньо. Там можна казати про те, що є доволі суттєве лобі тих, хто хоче, як кажуть, зафіксувати ситуацію і перейти до якогось мирного процесу, але фронтменом того, щоб продовжити війну, зараз поки що є сам Путін, а відтак, ну, поки що бойові дії продовжуються, і вони для цього докладають максимум зусиль.
Американський історик і професор Єльського університету Тімоті Снайдер написав статтю зі своїми роздумами про ситуацію навколо Бахмута, і він припускає, що вагнерівців туди, ну, власне, відправили для того, щоб повністю утилізувати і трошки знизити, що називається, політичний потенціал Євгена Пригожина, який є власником цієї приватної військової компанії. Плюс українська розвідка каже, що, ну, по суті, вагнерівці у Бахмуті – це як щури у мишоловці. От, чи погоджуєтесь ви з тим, що, в принципі, можуть бути якісь отакі неспівпадіння, непорозуміння, гризня взаємна між різними учасниками, різними типами окупаційної армії, і що справді вагнерівцям от просто їх військове керівництво якраз і планує повністю там утилізувати, щоб не мати такої загрози і такої критики, яку вони мають від Пригожина?
Та воно так зараз і є, насправді, так воно і виявляється. Спочатку, ясна річ, Пригожин там був, як кажуть, паличкою-виручалочкою, він там запропонував вихід стосовно мобілізації рекрутингу зеків.
і людей з місць позбавлення волі. Ми ці процеси пам'ятаємо, вони були в минулому році. Спеціально Пригожин їздив до місць позбавлення волі, там збирав людей, пропонував їм відповідні умови. Все це було зроблено для того, що це був, в принципі, один з етапів мобілізації до офіційного її оголошення. Ви пам'ятаєте, це було влітку минулого року.
Угу.
Перші такі процеси з'явилися. Потім було оголошено мобілізацію, ну, але Пригожин, сформувавши от цю от зеківську, скажімо так, армію, да, от так ми її назвемо, став таким, знаєте, паралельною вертикаллю влади, такою паралельну армію він створив. І його дії, ну, в перший період так доволі активні щодо захоплення Бахмуту, в принципі, наступальні дії він там вів. Ми пам'ятаємо протягом останніх місяців, ну, вони стали от такою несподіванкою для офіційної влади Російської Федерації. Далі Пригожин став вести таку активну піар-кампанію, інформаційну кампанію, він взяв це на озброєння, він став собі додати політичних балів, нарощувати такий політичний жирок, активно спілкуватися з аудиторією. Це перестало влаштовувати, зокрема, Міністерство оборони Російської Федерації. Ми пам'ятаємо дії Пригожина разом із Кадировим та Суровікіним щодо того, щоб знімати генералів. Він на це активно впливав. Історію з Лапіним ми теж чудово пам'ятаємо. І так поступово Пригожин став таким небажаним елементом. І тепер це конфлікт нарощується, він є, і це приховувати абсолютно немає сенсу. Тобто висновок абсолютно правильний. На сьогоднішній день Міністерство оборони Російської Федерації прикладає певну для того, щоб утилізувати ПВК Вагнера в Бахмуті. Пригожин цьому опирається, там є опір, там є інформаційна війна, інформаційний батл. Він зараз є і він нарощується буквально на наших очах.
Зрозуміло. А от, власне, тепер уже оця мишоловка, про яку говорить і українська розвідка, і українське міністерство оборони, в новинах щойно почули, що вже приблизно 20 квадратних кілометрів у передмістях Бахмута звільнили українські захисники. Я так розумію, що це дії на фланзі, але в самому місті все одно просуваються і намагаються атакувати окупанти. Як нам треба розуміти динаміку? Наскільки я зараз бачу, ну, трошки розширили оті, значить, вклинення і трошечки полегшили постачання того контингенту, який все ще боронить ту там ті 15% території Бахмута, які все ще під контролем української армії. А це може повторитись, точніше, перетворитися на обходи міста з флангів так само?
Ну, схоже на те, що воно може так повторитися, і може таке відбудеться. Тобто зараз, в принципі, це не приховується, хоча є заклики передчасно не казати, що ми там всіх перемогли, Бахмут оточений і таке інше. Але якщо подивитися на ситуацію, от, зокрема, довкола Кліщіївки, вчора були повідомлення, це селище на південь від Бахмуту, там ми займаємо такі, знаєте, тактичні висоти, беручи під контроль, ну, от, такі вигідні позиції. І відтак, якщо ми займемо тактичні висоти, навіть якщо вагнерівці, а саме вагнерівці зараз атакують безпосередньо в Бахмуті, в межах міста, навіть якщо ми вдасться витіснити наші війська з меж міста Бахмут, а треба розуміти, що вони, в принципі, зараз контролюють більшу частину Бахмуту, тобто бої йдуть в західній частині міста. Навіть якщо це і станеться, ну, великого сенсу це вже не буде мати. Тобто, якщо ми будемо просуватися на флангах і будемо захоплювати позиції північніше і південніше цього міста. Тобто зараз ініціатива, в принципі, переходить до Збройних сил України. І ми це бачимо, це усвідомлюють самі росіяни, там бачимо повідомлення про те, що вони там перекидають додаткові сили, ну, але поки що наступальні дії тривають з нашого боку.
Добре, давайте тоді трошки ширше про цю Донбаську дугу, тому що все одно Мар'їнський напрямок, Авдіївка, час від часу виринає Вугледар, от ширше на Донеччині. І можемо ми зрозуміти, що, ну там, наприклад, є фраза про Кирила Буданова, це глава Головного управління розвідки Міноборони України, що вони вже на інших напрямках, по суті, наступальний потенціал втратили.
Ну, я б насправді звернув би увагу не стільки на Донбаську дугу, скільки на ситуацію Сватове-Кремінна. Там є повідомлення про те, що росіяни намагаються просуватися, там в них є конкретні тактичні просування в напрямку Куп'янська, Куп'янський напрямок, але це тактичні просування, там захоплено один з населених пунктів, за неофіційною інформацією підкреслюю, тобто є така ситуація, але от загалом в цьому вимірі, якщо казати, то навіть на напрямку Сватове-Кремінна немає таких суттєвих змін лінії фронту, і так само їх немає і на цій Донбаській дузі.
Угу.
Тобто йдуть бої, йдуть позиційна ситуація там відбувається, але таких суттєвих просувань немає. Основні зараз події розгортаються все ж таки на Бахмутському напрямку, з нашого боку і з боку вагнерівців, з боку ПВК «Вагнер». А взагалі то можна погодитись із висновком Головного управління розвідки, що найближчим часом таких суттєвих проривів російська армія не зможе здійснити.
Там намагаючись далі проводити мобілізаційні заходи, але коли ці мобілізаційні заходи будуть приносити їм якийсь зиск, якісь плоди, наразі невідомо.
Ясно. Давайте тоді трошки про Південний фронт. Все ще піддається обстрілам і Херсон, і правобережна частина Херсонської області, і громади на Дніпропетровщині, і Запорізька область. Тобто окупанти там, де дістають артилерію, все одно кошмарять, пробачте, мирні населені пункти, але там все більше інформації про те, що вони якось перегруповуються і начебто готуються до такої глухої оборони, принаймні там, де у них це може вийти. От, власне, наскільки ми можемо оцінювати оборонні спроможності тепер уже окупантів?
Є інформація про те, що в Запорізькій області, в Приморському районі вони затоплюють поля. Вони затоплюють поля для того, щоб унеможливити пересування важкої техніки з українського боку у разі наших наступальних дій. Тобто це є частина їхньої підготовки до оборони, безсумнівно, якщо справді вони затоплюють поля. А раніше вони, так знаєте, наполягали, що починали посівну, починали сіяти зерно там і таке інше. Ми розуміємо, для чого вони це робили, для того, щоб потім його вивезти і таким чином обкрасти наших фермерів. Але тепер, як я вже казав, є повідомлення про те, що вони змушують затоплювати поля і таким чином унеможливити наш наступ. Тобто це є підготовка до оборони, і це є свідчення того, що вони збираються там все ж таки оборонятися, а не створювати жест доброї волі. Як я вже казав вище, казати про жест доброї волі передчасно, і це от зараз ми це бачимо.
Добре, за останні, ну там сьогодні 17 число, але за 16 днів 8 масованих ракетних атак, зокрема і по Києву, та і є вже припущення від американського видання CNN, що, значить, росіяни посилили оцю ракетну свою активність саме для того, щоб виграти час і якось відкласти український контрнаступ. Нібито логіка може бути такою, що обстрілюючи, ну там, крупні міста, значить, окупанти змушують українських захисників тримати саме там системи протиповітряної оборони, а значить, вони не зможуть прикривати, ну там, фронтові частини чи частини української армії ближче до лінії фронту, до лінії зіткнення. От як ви оцінюєте такі припущення?
Ну, от якщо подивитися, куди були обстріли минулого разу, тобто я не кажу зараз про Київ, позаминулої ночі вже, а от якщо ми кажемо про обстріли Тернопільщини та Хмельниччини, які були в кінці минулого тижня, то так, схоже на те, що вони намагаються вражати якісь об'єкти, якісь цілі, які, на їхню думку, могли б змусити нас зупинити контрнаступ, відтермінувати її.
Угу.
Тобто, ну так, можна погодитись, в принципі, з цим твердженням. Стосовно київської історії, там трошки інша ситуація, на мій погляд, навряд чи там можна якимось чином це пов'язати з контрнаступом, там трошки інші цілі.
Окей, а власне оця історія, да, коли, значить, перше, ну там позавчора, точніше вчора зранку було повідомлення, що, ні, 16 числа, все, значить, були повідомлення про те, що збиті 6 кінжалів одночасно, і буквально на наступний ранок, значить, російське Міноборони сказали, що перехопили 7 уже, тобто важливо, на одну більше, ракет британських Storm Shadow, і оця історія, що нібито вразили якусь чи то пускову установку, чи, як вони сказали, взагалі зенітно-ракетний комплекс. Да, комплекс – це те, що може бути розтягнуто, до речі, на понад десяток кілометрів. Значить, вразили «Петріот». Американська сторона каже, що не підтверджує такого, ну і в разі, якщо щось поламалося, то ми допоможемо з ремонтом. Що це їм дає? Це справді ота історія, що їм не обов'язково мати армію для отримання перемог, їм достатньо піар-департаменту і пропагандистських ресурсів.
Ну, по-перше, нам варто повірити американській стороні, яка каже про те, що Петріот не ушкоджений. Так само в мене є інформація, яка свідчить про те, що він не ушкоджений. Тобто всі шість ракет збито. Всі шість балістичних ракет, аеробалістичних ракет «Кінжал» збито, і зенітно-ракетний комплекс «Петріот» не ушкоджений. Хоча тут треба зважити на те, що очевидно, і попри те, що наше Міністерство оборони це офіційно не коментує, але очевидно зараз ворог буде прилагати зусилля для того, щоб його знищити. Це ЗРК, для того, щоб прорвати оборону, протиповітряну оборону столиці, яка разом з цим ЗРК набула так доволі суттєвих спроможностей, ешелонованості, і треба їм цей ЗРК знищити, і ми бачимо, що для цього докладають зусиль, в тому числі, очевидно, агентурних зусиль, для того, щоб знайти його розташування. Тому, а для чого це необхідно? Це необхідно так, безумовно, для того, щоб робити такі, знаєте, піар-акцію, зрівняти рахунок цього матчу Петріот-Кінжал, який поки що складається не на користь Кінжалу, тобто він зараз програє в суху. За останні пару тижнів побачимо вже 7 випадків збиття. Це разом із першим і оцими 6, про які зараз ми кажемо. І для цього потрібні маркетингові ходи, піар-ходи, які, в принципі, призвели до того, що ми до цього часу думали, що «Кинжал» – це є такою самою зброєю, яку неможливо збити, що це є вундерваффе, а цей міф було зруйновано. Треба рахунок зрівнювати.
Ну, тобто вони будуть все одно полювати за цими комплексами. Це було зрозуміло від самого початку, коли надійшла інформація, що вони до нас навіть ще будуть постачатися. Ми розуміли, що це буде ціль номер один для окупантів. А оці масові, там, ну, одночасні, як було 16 числа, ракетні нальоти, ракетно-шахедні, та, там і крилаті ракети були, і оці ж самі вже Кінжали і, відповідно, шахеди, от як спосіб розвідати і спосіб знекровити та вихолостити протиповітряну оборону. В цю ж, от наскільки це пов'язано з тими заявами наших західних партнерів, що тепер уже в нових пакетах допомоги обов'язково будуть нові ракети до різних зенітно-ракетних комплексів?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про 6 ракет відразу по 6 ракет, судячи з усього, всі вони були спрямовані саме на Петріот. Тобто ворог чудово розумів, куди він б'є. Ворог чудово розумів, де воно приблизно розташоване. Ворог хотів досягнути максимального результату. Чому я так кажу? Тому що це ми знаємо, що кількість носіїв обмежена. Фактично, практично всі 6 носіїв літаків Міг-31К були задіяні для того, щоб вдарити по цій площині, по цій площі. Тобто ворог хотів досягнути максимального результату, гарантованого результату. Якщо він це хотів досягнути, він чудово розумів, де саме воно є. Ну і це потрібно зважувати. Тобто я так розумію, що військові це чудово усвідомлюють, і це, я кажу, більшу міру не для військових, а для нас, мирних жителів. Тому ворог буде бити і далі, да.
Ну, тобто знімати на відео і фоткати якусь роботу протиповітряної оборони, це ми вважаємо ідіотизмом.
Безумовно, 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 да. Це не те, що ідіотизм, це фактично може бути прийнято до злочину. І це потрібно усвідомити, це припиняти робити. Тому що ми фактично таким чином даємо можливість об'єктивного контролю, чи вдалося вразити той чи інший об'єкт, чи ні. А ЗРК «Петріот», я ще раз повторюю, він надав обороні Києва ешелонованості. Він надав обороні Києва відповідних потуг, які фактично дуже сильно підвищують щільність і оберігають нас від ракетних ударів. А той факт, що відразу використовувалися шахеди, використовувалися крилаті ракети, звичайні, до яких ми вже фактично з вами звикли, і 6 кінжалів, вони свідчать про те, що ворог не лише хотів гарантовано знищити цю систему, він хотів її перевантажити, він хотів зрозуміти, де, скажімо, її межі, коли вона буде перевантажена і коли вона не зможе фактично ефективно виконувати своє призначення.
Ну, тобто, з якої кількості Петріот почне хоч щось, якісь цілі пропускати? Ну, точніше, ті радіолокаційні станції, які не тільки до Петріота прив'язані, а й інші радіолокаційні станції.
В тому числі так, в тому числі так.
Ясно, зрозуміло. Дуже дякую за розмову. Військовий оглядач Денис Попович був зараз з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.